Майже на самому початку чайного шляху мене дуже сильно здивував цей чай, він просто перекреслив весь мій чайний досвід.
Друзі, тут знаходяться чаї від унікального чайного магазину, називається «Чайний п'яниця» або «Teadrinker». Друзі, якщо ви хочете саме бюджетний чай, так, щоб влаштовувало дешево, сердито, то це не про цей магазин, це якийсь інший. Цей магазин спеціалізується саме на чаях, знаєте, вони досить нові, тобто там сильно витриманих нема, але вони всі дуже такої добірної якості, більше йдуть як середньобюджетники. Якщо ти хочеш взяти такий чай, щоб і насолодити себе, і щоб сто відсотків сподобався тим, кого ти будеш пригощати, то це саме про магазин «Чайний п'яниця». Просто береш, вибираєш любий чай з цих, купуєш і насолоджуєшся. Так, вони не самі дешеві, одразу тобі кажу. І є там, знаєте, перлинки. І одна з них — це чай, який я вже дегустував. Він був десь, мабуть, десятий пуер в моєму житті. Тобто десь роки півтора-два назад я знімав про цей чай. Чай називається Жунь. От, і знаєте, таке відчуття, що після того я дуже багато різних пуерів пропив, мабуть, вже штук сорок або п'ятдесят, всі вони вже продегустовані на моєму каналі, плейлист «Чай», заходиш, дивишся, і від teadrinker є чаї, і від інших провідних чайних магазинів України. От, і що особливе про Жунь, у мене є таке відчуття, що це топ чотири з усіх шу пуерів, які я пив в своєму житті, а я саме спеціалізуюсь більше на шу пуерах. Ну що, давайте я вже покажу. Знову виявилось бажання відзняти знову ролик про чай чайного п'яниці, шу пуер Жунь, і саме він знаходиться ось тут. І ще два дуже цікавих чая. Жунь коштує дві тисячі гривень за млинець триста п'ятдесят сім грамів. Така картинка. Магазин дуже надихає своїми унікальними малюнками. В них є художниця, яка це все малює. Чаї спеціально роблять під них, це нові сорти чаїв спеціально для цього магазину. Тобто вони реально досконалі, вони унікальні і ти більше ніде не знайдеш саме от Жунь. До речі, Жунь – це назва їх творчого об'єднання. І наскільки я можу розуміти, що якщо творче об'єднання називається Жунь, то чай під назвою Жунь, він, якби, знаєте, як провідний такий, провідний особливий чай магазину, він дійсно дуже особливий, він дуже ароматний, в ньому присутні, знаєте, не просто чайні якісь нотки такі холодні, а в ньому є саме от аромати цікавих дескрипторів сухофруктів, зокрема чорнослив дуже сильно виділяється, я його якраз таки от і взяв як за свій основний Показник дійсно якісного смачного чаю, це якщо чорносливовість є, ці чаї, друзі, вони дуже, дуже крутецькі. Млинець дві тисячі гривень, рекомендую, чай, не промахнешся. І тут ще є чайочки, от, Шу пуер Wizard, тобто чарівник. Я взяв п'ятдесят грамів, дуже такий небюджетний чай. От, двадцять другий рік, так, і п'ятдесят грамів. Млинець коштує три тисячі гривень. Так, три тисячі гривень. І ще рівнозначний цьому по ціні за три тисячі гривень я взяв. Ось цей чайок, це досить новий в цьому чайному магазині. В дві тисячі двадцять третьому його, як я розумію, ще не було. От нещодавно з'явився шу пуер птахи, теж три тисячі гривень за млинець, взяв п'ятдесят грам на пробу. Теж будуть в мене на каналі дегустації цих двох чаїв. Я їх не куштував, я не знаю, що про них говорити, але це мені дуже рекомендували. Я думаю, що це теж дуже і дуже достойний. Друзі, а це схоже, що якийсь подаруночок. Вау, друзі, я про цей чайок теж думав. Він дуже-дуже гарно такий намальований. Плиточка.
Друзі, цей чай називається «З нами Буг». А я якраз живу на майже на березі річки Південний Буг. Дуже такий класний малюночок. Тут сто грамів, коштує чотириста гривень.
Тобто він значно поступається в ціні цим трьом красенням. Я почну дегустацію з цього, повторна дегустація. Для чого я це роблю? Тому що майже на самому початку чайного шляху мене дуже сильно здивував цей чай, він просто перекреслив весь мій чайний досвід, і з нього почалась нова сторінка. Я зрозумів, що чай може бути настільки крутецький. Пройшло багато часу, багато чаїв пропив, і знову хочу його скуштувати. Дуже давно його не пив, може по-іншому буде розкриватись, сто відсотків по-іншому його відчую. Ну а оці от е, два нових чая — це теж для окремих чайних роликів.